Доброго ранку. Ми сьогодні пішли в ліс, спробували трошки подивитися, чи є гриби, чи ні, і знайшли, от, хіба зайшли в ліс, знайшли отакий гарний молоденький білий гриб. Ще нема нічого більше, але вже от один є. І він досить непоганий, чистий. Так що то буде початок. Гарненький грибочок. І наступний грибок рижик. Ми не надіялися на рижики, бо ще нема рижиків. Але вже починають. То означає, що вже буде осінь. Дуже гарний, класний рижик, його квасити делікатес. Дуже смачний квашений рижик. Отакий. І на дорозі просто маленький такий о білий гриб. Дуже молодий він. А то значить, що ще нема грибів. Таких досить е- масово вони ще не йдуть. Маленькі хіба. І тут ми собі йдемо, йдемо, йдемо. І прямо на дорозі під отакою гілкою ялинки виріс собі білий гриб. Грибочок. Дуже класний капітальовий гриб. Гарний. І знову ж такий, е, такий самий молоденький, маленький гриб. То означає, що ще будуть гриби, ще мають бути гриби. І от вже тепер чуть більший білий гриб, але він, але він хробаком з'їджений. Ніжка взагалі хробачлива, а шапка, ну і шапка теж з хробаком. Але гарний гриб. Така шапка. Гарний грибок.
Нема дуже білих, але от така полянка маслюків є. Маслючок один, там далі, ще далі. От другий гарний маслюк. Отакий. І от ще далі от маслюк. І от маслюк. І от тут маслюк. І синяки пішли. Один я вже знайшов там недалеко. І тут ще один синяк. Дуже файні гриби. Синяки. Величезний синячиско. Ріжемо ногу. І ще раз ріжемо. О, а далі він вже чистий. Синяк здоровенний. І знов синяк. Ми пішли по синяках. Дуже гарний ліс. Великі такі смереки, чи сосни може. І головне, що просторо, собі ходиш як по парку. Ми думали, то вовки, а то, виявляється, місцеві собаки. І вони в курсі справи, що де, куди бігати, знають ліс краще, ніж, ніж грибники. А ліс тут пречудовий. Дуже гарний ліс.
От і знову ж таки, йдемо ми собі, йдемо по дорозі, і біля дороги росте грибочок білий зі слимаком. Слимак, слимак, видно, теж собі повз по дорозі, побачив гриба, почав його гризти. А от ще один. От ще є один молоденький, теж білий гриб. Такі два красені гриби, молоденькі гриби. І головне, що дорога. От покажи там дорогу. І головне, що йдемо по дорозі, а, а на дорозі гриби ростуть. І, і таке враження, що то не білі, а подорожники гриби. Тут місцеві подорожники називають там деякі гриби, а ми будемо називати білі подорожниками. І знов синяки, ура! Ой, якась сорока теж радіє синякам. Той вже старший, але нормальний. Два синяки, вон ще третій є. Тому і от ще маленький, молоденький синячок. Він ще зовсім малий. І знов синяки серед блідих поганок. Отут два, вон далі три, чотири, п'ять. Йдемо далі. От шість. Маленький сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дальше тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Йолки-палки. Скільки ж тут синяків? Зараз будемо різати це все.
Ото якесь таке синячне місце знайшли. Синяки зібралися синячити. А могли бути і білі. І знов на дорозі білий гриб. От такий білий гриб. Якийсь він такий цікавий. Білий гриб. І знов на дорозі. І в тому лісі ми більшість білих знайшли прямо отако, як і йшли по дорозі. По дорозі самій, посередині. От зараз в даний випадок, в даному випадку, то він посередині дороги. А там ще зустрічалися трошки по краях.
Ну, він такий якийсь цікавий гриб.
Це якийсь такий цікавий тут гриб.
Білий подорожник.
Так. Ну, ми вирішили в тому лісі взагалі не ходити там поміж дерева, а просто йти по дорогах. Тут багато є отаких всяких доріжок таких, трохи стежки, трохи дорога. І найбільше зустрічається білих грибів якраз от по таких от доріжках. Так що ми зрозуміли той ліс. Класний грибочок, файний. Результат сьогоднішній наш от, от такий. Нема грибів багато. В основному синяки отакі, трошки білих, ну дуже мало білих, десь, напевне, штук шість-сім. Є, і то в основному по дорогах ми їх збирали, по лісових дорогах. Рижиків кілька штук, отакі гарні красені рижики, дуже гарні грибочки, але не дуже їх є. От такий результат наш сьогоднішній. Так що завершуємо сьогоднішнє полювання грибне. Всім щасливо, будьте здорові, до побачення.